Тут дуже все просто. Серед десяти учасників буде розіграш ліжка, а дев'ять учасників, які не виграли то ліжко, що вони виграють? Якийсь мінімальний презент від мене. Три учасника мінімальний презент від мене отримає, а один, а один отримає ліжко. І все. А ціна того ліжка на ринку дев'ять шістсот, дев'ять чотириста. Я зараз покажу ціну. Наталя, дуже вам дякую. Тримаємо ефір та тапаємо по екрану, максимально тапаємо по екрану, ділимося ефіром. Нажимаємо знизу стрілочку, щоб поділитися ефіром. Максимально знизу нажимаємо стрілочку, щоб ділитися ефіром. Тільки одна людина нажала на стрілочку. Тільки одна, а треба, а у вас є сімдесят п'ять, вісімдесят. Якщо у вас є вісімдесят, то треба ділитися ефіром обов'язково. Якщо у вас, у вас вже є вісімдесят одна людина, треба ділитися ефіром. І треба, щоб ефір не падав, для того, щоб автор трансляції міг далі продовжувати той вести ефір. Я зараз покажу, як ділитися.